Сьогодні будемо печи яблучний пиріг. І хто любить багато начинки, то цей рецепт якраз для вас. Нам треба три яєчка. Яєчка збила до пишної піни. Буду додавати тепле молоко і розтоплене масло. Пів пакетика ванільки, цукор, розпушувач і борошно. Дам кориці. Що є яблука, то мусить бути кориця. Тісто в мене вийшло ось таке рідесеньке. Таке воно має бути. І ми тим тістом будемо заливати наші яблука. І я її вже порізала в більшості отакими тонюсінькими плястерочками. Шар наклали яблук і тепер заливаємо тістом. І знову викладаємо яблука. Не забуваємо посипати корицею. Зверху кладемо кусочки масла. Ось так маленькими кусочками. Випікати будемо при сто вісімдесят градусів сорок хвилин. Свого пирога витягнула. Він виглядає казково смачно. Ммм, смакотіще. Справжнє смакотіще.